Вітаю всіх у новому 2025 році. Хочу вас всіх привітати та побажати здоров'я, щастя. Нехай в ваших домівках буде мир та злагода, достаток. І нехай цей рік стане для нас всіх чарівним та принесе в наші домівки мир та перемогу. Так хочеться в це вірити. А сьогодні буде огляд моїх орхідей. Квітоноси покажу, які, і вже є перші розпуски. Цього року, як ніколи, набагато раніше розпустилися деякі мої орхідейки. Правда, там по одній квіточці, дві. От як у цього маракешика, метелика, три квіточки розпустилися. Тому зараз трішки прогуляємося по моєму підвіконні. Покажу там поличку одну на моїх підлітках, квітоноси які. Тож, почнемо. І перша це моя орхідейка Маракеш. Дивіться, тут два на квітоносі, два відгалудження. Ось такий один квітоносик і другий квітоносик. І ще є новенький квітоносик. Такі три квіточки. Квіточки маленькі, десь сантиметрів 6 або навіть біля 6. Гарненько. Так, ну підемо на підвіконня. У нас сьогодні сонячно, гарно так. Так, це маракешик, пілурчик, красень. Багато тут в нього відгалуджень. Але, бачите, уже тут відсушує бутончик. Є в нього новенький квітоносик. Це такий, а це все відгалудження. Краса.
Green World мій. Це от квітоносик. І тут є маленьке відгалудження. Тут буде так, фокусуй. Такі два бутончики. Далі. Ні, це був квітоносик дикого котика мого. Він після хвороби, так сказати, у мене цього року буде квітувати. А від Маракешика новий квітонос це ось цей от. Цей. Так, це також тут квітонос від метелика, від Соня. Зараз ми достанемо. Подивимося, хто це такий. Sunshine Girl. Метелик. Вона того разу, перший раз вона квітла мутантом. Така розеточка на бік, але величенька. Зараз далі побачимо, що там. Так, а це Infinity Love. Перше квітування буде. Такий квітоносик, така розеточка гарненька. Виріс у мене з розміру 1,7. Так, це велетень Пірат Пікоті, метелик. Два квітоноса має. Зараз покажу вам. Бачите, такі вже величенькі. Далі це мій сезамчик. От квітоносик новенький. Оце прокинулась брунічка і от така квіточка. Перша вже розквітла. Такий гарний отут сплешик. Чудовий. Такі вусики отут на губі. Дивіться. А я так дивлюсь, і це так як мого левончика, зубки його, коли він злиться. Гарненький. Бачите, такий квітоносик. Так, це мій пілор Аркадія. Також такий квітонос. Також великий кущ. Ростуть корінці. Все дуже гарно. Це Черебомб ЄС2. Такий новенький квітонос, а то літній. Також гарний кущик у мене, бачите.
Дуже мені подобаються орхідейки, такі, які от ростуть, листочки ростять, там багато корінців, не роблять нерви, там, то коріння скидають, то рости не хочуть, то якимись там плямами йдуть. Подобаються такі безпроблемні рослини. Так, це мій бігліп Пандора. Також маю тут квітоносик такий. І тут є от на старому квітоносі, також літньому, ось такі відгалудження дав. Так, далі квітоноси на пескарі. Знову два. Того року було два квітоноси. І цього року два квітоноси нових. Ну, у мене він дуже великий, дуже. У мене тут тюль трішки незручно. Так. А це бігліп Квін Кіс, така розеточка, також має відгалудження. Отут квітоносі гарне. Так, квітоноса там нового немає. Так, а це дуже чекаю, дуже чекаю, що розквітне. Є отакі вже бутончики, але тут зрозуміти не можна, що там іще, поки маленькі. Оце мій Согою Кідіан метелик. Також такий кущик немаленький, також гарно росте. Там також, бачите, такі коріння чудові. Так, кімоно моє, один бутончик. Нема там ні квітоносів, нічого. Такий також кущ, такий величенький. Краса. От, ліс квітоносів. Так, далі зараз покажу. Так, це квітонос у пініфа стандарта. Тож, також такий величенький. Це мій крупноквітковий пілор. Тут там відгалудженнях. І його новенький квітоносик. Дітка тут є, я вам вже показувала. Така дітка на ньому.
Так, також от хочу показати, бачите, вже треба поливати, сухенький такий. Цей горшок з зірками, ну, дуже просихає. Так, зараз глянемо. Тут, он, дивіться, який квітоносик. Також перше буде квітувати. Також сюрприз буде. Чи стандарт, чи метелик, це Black Piano. У мене вже є один Black Piano, який стандартом проквітнув. Я показувала вам там квіти такі величезні. Сантиметрів 12. Так. Це також тут з квітоносом. Дивіться, який треба підв'язати. Це Тайсука Анна, мабуть. Також у мене дубль. Перший проквітнув стандартом. Я зараз покажу, яка там величезна рослина з таким також великим квітоносом. Це Дракаріс. Також квітонос. Це зараз я познімаю і потім поставлю тут опори. Так, це також перше квітування буде. Це Stone Rose від Соня. Перше квітування. Така розетка. Ну, дуже велика. Так, зараз далі підемо. Такий гарний квітонос має Джанбао Red Rose. Вона в мене там на полиці стояла, але квітонос в лампу почав рости, і я його тут коло хой поставила. Він буде тягнутися сюди і буде гарно, гарно так квіти сформувати. Є відгалудження і гарний квітонос. Дуже гарна квітка тут. Також такий величезний кущ біля моїх хой стоїть. І так, далі. Так, на поличці тут у мене розквітло тоші. Зараз я зніму, на стіл поставлю, покажу, що тут незручно трішки. Також он квітоносить. Це хто ж ти, хто ж ти?
Забула. І бірки немає. Розквітне, побачимо. Це від Сонья. Також має квітонос гарний з А038. Такий квітонос. Там так розквітла тут Сого Лоренс. Квіточка. Ще один бутончик там є, он квітонос також треба підв'язати. А це лакуноска моя ескімо. Квітує тут недовго квіточки тримає. Оці зонтички багато в неї було. Тут уже це відквіт, це відквіт, це відквіт і це, тільки, бачите, заквітне. Так, швиденько зараз Аскер Світі, такі на дорощених відгалудженнях, о, не дорощені, на відгалудженнях квітоноси тут дві квіточки, бачите, до лампи як повертаються і все. І це його квітонос новенький. Це мій з А36 таким квітоносом. От. Це хто ти? Джанет Брендон. Є відгалудження і є новий квітонос. Це в мене влітку квіт. А це Мікі Спіріт. Дивіться, два квітоноса. Ай-яй-яй. От краса буде. Він такий гарний. Так, далі. Зараз зніму туші, покажу. Туші. Дуже гарно. Такі краєчки сплешні, рюшасті. Бачите, засушив бутончик. Я його поставила під лампу. Він засушив. Ну, тут іще є два і буде дорощувати. Тут я обламала, тут не зрозуміло, щось таке росло, я обламала. Хочеться дітку, але не знаю. Тут також є, бронечка прокинулась. Так, от покажу вам тайсука Анна, яка у мене того року проквітла не метеликом. Це отака здорова рослина.
Бачите, скільки дві пари листів і ще один он знизу. Такий от квітонос. Я його з великої кімнати, з полиці принесла сюди. Це його друге квітування. Виріс у мене з розміру 1,7. Коли його тут купувала, зараз. Ага, я не витягну. І так, в квітні 23-го року. Це йому ще року немає. Це такий гігантська така рослина. Так, це я зараз переставлю, але я зараз покажу вам. А це красуня, метелик від Sony SA 54, мабуть. Відгалудження і два квітоноси. Раз і два. Також гігантська рослина. Росте в мене от там от, наверху на підставці, тому що її поставити просто на підвіконня це неможливо, вона дуже багато місця займає. Так, а оце от Тіка говорила, що не люблю рослини, які починають робити нерви. І оце, ну що тобі не хватало? Бачите? Зараз буду знімати ці листочки, дивитися, що там з шиєю. Зима, не люблю пересаджувати, але прийдеться. І це Чіалін Рейнбоу, ви бачите? Є тут он коріння, але щось мокрувато. Я подивлюсь, що там з нею. Такі мої красуні. Так, зараз ще полицю там з підлітками покажу вам швиденько. От така поличка у мене. Покажу тільки її, тому що тут найбільше квітоносів. Це вони будуть квітнути всі вперше. Це принцеса Сакура, дві у мене. Так, це ми зараз сховаємо, щоб нам не мішало. Дивіться, такі гілочки такі гарні. І це от друга. Дуже цікаво, буде вона по сорту чи ні.
Так, то мій Манхеттен, дітка, буде квітувати. Так, це Yellow Leopard, такий квітоносик. Так, а це квітонос на... Хто ти тут? Хто ти тут? Dragon Maple. Бачите, коли я отримувала 2.9.24. Ні, не 9, це 04. В квітні. 1,7. Це така от розеточка там гарненька. Перше квітування. Це квітонос моєї дітки стандартного білої орхідеї. Також там маленька вона там не видно. Це Sunrise моя. Виставляла на продаж. Ніхто не купив. Дивіться, яка гарна засмагла. О, це Вікторія Лейс, такий має квітонос. Так росте також. Чомусь любить вона, щоб оця шия так зверху була. Але вона там, це в розмірі 2,5 купила. Вона всі листя, з якими приїхала, вона їх скинула. Це в мене вже це така розеточка наросла, наче дітка з точки росту. От також от квітонос на 50-76. Гарний такий метелик, побачимо. Ну, і сама інтрига. Ви бачите, дикий кіт, метелик, дітка, тому це дітка. Потім, дивіться, там коріння, воно пішло в ґрунт. І воно передумало бути діткою, вирішило бути квітоносом. Хто тут? Так, фокусуй, фокусуй. Не знаю, наче горбик є, але побачимо, що воно тут заквітне. Такий у мене кущик, коріння, водохльоп.
Але зараз дуже в нас тепло в квартирі. Ну, у мене квартира тепла. Навіть буде трішки батареї будуть теплі, то в квартирі все одно буде тепленько. Зараз тут корінчика зламаю і все. І вони швидко пересихають. Горщики маленькі. Дуже часто поливаю, водички майже не оставляю тут, тому що це таке зараз зима. Тут тепло, там холодно. Боюся. Так, хішкеліанка. Так, дивіться, розрослася. Треба трошки закріпити. Так, кого я тут ще вам не показала? А, тут немає квітоноса, це розета, мабуть, да. Так, це розета. Так. Зараз я ще там дві витягнула, покажу вам з квіточками. Мікі Опера. На старому квітоносі такі відгалудження, такі тонюсінькі, ну такі. І оце так квітує. Але не хоче тримати квіти геть цього разу. Перший раз, як вона заквітла, то квіти дуже довго тримала. От дивіться, два відгалудження. І тут було раз, два, три, чотири, п'ять. І це так. Потримає квіточку недільку, і оце так засихає. Бачите? Гарна квіточка цього разу менша, зрозуміло, тому що це відгалудження. Нового квітоносу немає, і вона зараз, ну, не росте майже. Є корінці. Зараз покажу вам. Незручно. Не дуже прозорий. Бачите, яке коріння тут у нього. В неї. Ну, така красуня квітує у мене. Але там стоїть на підвіконні, там, де поличка, там, ну, Дуже спекотно. А це мій. І ще одна у мене дітка залишилась від моєї пандочки. Отака рюшаста. От вона рюшаста. Таких панд я не бачила ні в кого. Вона може бути світліша, менше цього такого бурякового, не буряковий. Вона засвічує камера, вживу така більш темніша. Це також на дорощеному, на квітоносі старому пробудила брунічку і так одна-дві квіточки. І є свій квітоносик новенький. Це така дітка у мене одна залишилася, я її трошки загубила, щоб корінців більше було. Чекаю весну. Це у мене одна залишилась діточка. Ось такий огляд. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім здоров'я та миру. До побачення!